Чи відвідає новий президент Аргентини Україну найближчим часом?
Да, навіть погоджена вже ця зустріч, так що моя відповідь так. Про що буде зустріч? Та все про те саме, про зброю, про силу, про захисти, нічого нового, якимось чином будемо весь час просити саме допомоги, підтримки, саме щоб дали зброї. І там на різних умовах, від купляння до того, що подаруйте. Так що я не бачу тут такої якихось кардинальних змін в цьому питанні.
Чи вдасться завадити масовій депортації українських дітей з ТОТ до РФ?
Я не думаю, що це завадиться, тому що це як частина якоїсь програми, і ця програма, вона прописана, вона якось як покладає зобов'язання на тих, хто там управляє. Так що моя відповідь – ні.
Чи змінять правила мобілізації та демобілізації в Україні до кінця року?
Трошечки будуть зміни в демобілізації. Якийсь там проєкт, який всім страшно приймати, але він уже на якій кінцевій етапі, так що отам будуть зміни. А от з мобілізацією там трошки неправильно сказати зміни, я б сказала доповнення. От якісь доповнення отам будуть.
Чому Путіна допустили до зустрічі в форматі G20?
Ну, він погодив цю зустріч з усіма, хоча там хтось приходив, хтось не приходив, але саме це погоджена зустріч, і були домовленості. Так що це така якийсь політичний реверанс Путіну.
Чому Зеленський змінив склад ставки Верховного головнокомандувача?
Я можу сказати, якби зі сторони Зеленського, то те, що він зробив, воно якби мудре рішення, яке має привести до якихось покращень і реалізацій. Саме, але нам говорять, що ну, це тільки одне із тих рішень, що він має прийняти. Якісь там мають бути взагалі кардинальні зміни. Так що це такий якийсь перший крок до таких змін.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи дійсно в ЄС знайшли вихід, як поставити Україні обіцяний мільйон снарядів?
Вихід то знайшли. Там якось не дуже вдається отримати саме підтримку до того виходу, тому що є просто якісь протилежні думки, і їх потрібно зібрати докупи. І давайте розкладу. Вихід є, він якимось чином більш-менш узгоджений, він більш-менш реальний. Єдине, що противостояння там всередині, і оце противостояння ще потрібно побороти.
Чи введуть в ЄС правило ухвалювати важливі рішення кваліфікованою більшістю голосів?
Я думаю, що так. Це взагалі ця історія підходить до кінця. Її мають на рівні того, що це оголосять, приведуть до всіх, поставлять до всіх до відома. Так що так, таке буде.
Чи вдасться досягти домовленості про розблокування україно-польського кордону?
Навіть нам дали колесницю. Це вже зараз починає діяти, починають домовлятися, щось там навіть обіцяти, воно вже в процесі. Так що моя відповідь так.
Чи доєднаються словацькі перевізники до страйків на українському кордоні?
100% доєднаються.
Чи отримає Україна БТРи від Болгарії до кінця року?
Теж питання вирішене. Єдине, що залишилось доставити, так що так.
Чому нардепи вкотре заблокували законопроект про медичний канабіс?
Там є якісь противоріччя, але взагалі, знаєте, на жаль, нам тут дають зірку. Через цей законопроект якимось чином можна засвітитися, проявитися, попіаритися. Так що це якась історія про те, що зараз можна так показати себе, так що тут більше егоїстична ідея, чим за саме от питання до цього.
Чи справді РФ розхитує ситуацію на Балканах, щоб там почався військовий конфлікт?
Це теж так, доволі сильно розхитують і навіть нам показують, крім розхитування, вкладають це гроші. Так що я думаю, що дуже скоро ми будемо бачити умовно таких людей, які люблять країну, які будуть піднімати тему противостоянь, захисту. Так що так, моя відповідь так.
Чи справді на лівобережній Херсонщині ЗСУ звільнили кілька населених пунктів?
Ну, звільнення йде. Нам чи звільнили? Так, звільнили, але глобальне звільнення, воно зараз тільки в процесі. І моя відповідь так, але ще раз для всіх, хто думає, що завтра, воно йде по повішеному, воно не йде такою якоюсь супершустрим темпом. Воно йде таким поважним темпом, дуже мудрим, якимось весь час продумують свої шляхи. От це я маю донести. Так що моя відповідь так, але це як частина того великого плану, який ще повністю не реалізований.
Чи просунуться ЗСУ на Мелітопольському напрямку до кінця року?
Ні, просування точно буде. Над цим будуть працювати і просуватися будуть. Так що я думаю, що туди будуть вкладатися навіть ці сили. Так що моя відповідь так.
Чому росіяни саме зараз значно збільшили інтенсивність штурмів на півдні?
Ну, ще хочуть утримати. Є наказ, кинуті сили і взагалі про те, щоб це утримати. Хочуть утримати, розумію, що дуже швидко просуваються.
Чи вдасться відсунути ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках?
Чи вдасться відсунути на Куп'янському напрямку? Так, вдасться. Єдина поправка, ну, не, це не найближчим часом. Воно йде по зірці, це те, що пізніше. Так що тут вдасться. Якщо ми беремо Лиманський напрямок, він, на жаль, теж йде в нас по помірності, ну дуже помалу. Так що загально так воно вдасться, але після боїв, після втрат значних і знову ж це не зараз.
Чи стабілізується ситуація на Бахмутському та Авдіївському напрямках до кінця року?
Ні, не стабілізується. Якщо ми беремо конкретно Бахмутський, то нам показують, що це просто безкінечний якийсь рух, ще бої продовжуються, тут нема про стабілізацію. Якщо ми беремо Авдіївку, то тут взагалі колесниця, яка символізує, що рух буде доволі там агресивний і інтенсивний. Так що про стабілізацію точно зараз мова не йде.
Чи будуть масовані ракетні обстріли по всій країні на початку грудня?
На жаль, моя відповідь так. Іде така дуже серйозна підготовка, і взагалі в нас піднімається тема, що це щось масштабне. Так що, на жаль, моя відповідь так.
Чи продовжать повітряні сили України уражати військові об'єкти на території РФ?
Так, продовжать, і взагалі це якби головне завдання, головна перспектива якимось чином зробити ворога сліпим і недіючим. Так що моя відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.